Отож, бо весь інтернет гудить вибраного президента, так, де він зачепив дуже такі болючі питання. Питання Гренландії, питання, значить, Канади, Панами. Він сказав такі дуже неакуратні слова, що він підтримує Росію, значить, розуміє, не підтримує, а розуміє Росію, ще він зачепив. З Путіним зустрічі не буде, Путін почекає, що це теж дуже важливо для України. От, і, розумієте, ситуація ж в тому, що він, я не знаю, для чого це робиться, я не знаю, ну, але він шоумен, Трамп, шоумен, він просто, якщо взяти Зеленського, то помножити на 10. Розумієте, по досвіду, по окозамилюванню, по тому, як появлятися на публіки, що говорити, значить, це Трамп. Розумієте, Зеленського помножити на 10. І ще додати трошки таке. Він займався бізнесом у будівництві, ви багато знаєте, що в Трампа скільки кримінальних справ заведено на нього і скільки їх цей. Розумієте, у нього така репутація скандаліста. І, ви розумієте, ну, американці його вибрали. Що ми будемо судити? І жалко, що від американських виборів часом не зовсім адекватних залежить доля світу. Доля світу. Від наших виборців залежить тільки доля України. Ви бачите. А зараз питаю, хто Чонгар, чому московіти пройшли з Криму, як, чому їх не подарували там, хто їм, розумієте, ну треба було тоді, коли на вибори йшли в 19-му році, такі питання собі задавати. Так, Трампушка зачепив Трюдо теж, назвав його генерал-губернатором Канади, і він сказав, що от приєднайте Канаду, приєднається все. Я тут загалом хочу зачепити відносини між Канадою і Сполученими Штатами, які не дуже відомі багатьом. Розумієте, не дуже багатьом відомі, і багато просто не розуміє, що це таке Канада, що це таке, значить, Сполучені Штати. І, ну, але саме більше це Маск, як звичайно, фоло після цих всіх спіча любимого Трампа, він зразу назвав Трампа, цього, назвав нашого прем'єра Трюдо, який ще прем'єр, чи він резайн подав відставку, він ще прем'єр, ніхто ще він ще не нового нема. І назвав його дівчинка, ну, girl назвав його. Ну, ви розумієте, я, ну, нащо це? Нащо це так прямо в очі, розумієте? Ми ж то чули теж все це, знаєш, ну тако прямо в очі, так, і, ну, так негарно. Так негарно. При всій толерантності до всіх цих, значить, да, різнополих, різностатевих відносин, одностатевих туди, ну, так негарно називати, прилюдно, тому що він тільки що розвівся, так?
От, ну, але ж я не можу сказати це, тому що мені самі соромно казати самому. Ну, але ви бачите, то, що Трамп не досказав, то Маск ляпнув після нього. Там одна команда в них і людей не зовсім таких, ну, амбіціозних. Значить, давайте підемо, давайте в цей, за Панаму зачіпимось. Як відомо, та держава була заснована Панамська республіка Сполученими Штатами. Вони там зробили невеличкий переворот, і вони зробили незалежну державу, яка дала їм дозвіл на будівництво того каналу, так, а потім вони засипали всіх малярійних комарів дустом, 100 кілометрів в одну чи 100 майлів в одну сторону, в другу, і почали будівництво того каналу. Справа в тому, що там французи пробували, але французи не вийшло, бо вони дуже багато від малярії померли, і вони просто кинули то і втікли. А американцям потрібен був воз з Лос-Анджелеса возити сюди на цю з одного океану, щоб плисти кругом Америки, то набагато довше. І вони побудували, і побудували, навіть там було з дуже малою кількістю жертв, технологічно швидко вони його швидко побудували. <clears throat> І, по-моєму, його хто Картер чи що, передав Панамі, десь в 70-х роках. До того цей канал був власністю Сполучених Штатів, а вони платили якусь там, значить, їм невелику плату за рент землі Панамському державі, щось таке. А передав, взяв той передав. Що зараз, яка ситуація заділа про Панамський канал? Панамський канал, там вже чуть не більше китайських туди кораблів проходить. І американці припливають, в 70-х роках ніхто не міг це знати, розумієте, тому що там був в основному американці ходили, ну і другі ходили теж, ну в основному американці, от, ну, там і колумбійські ходили судна, і бразильські, чилійські, ну в основному ходили, ну скільки їх там, не так багато тоді ходило цих. Ну, з Бразилії вони можуть плисти там по півдні, у Чилі, наприклад, так, а це канал саме важно для Сполучених Штатів, щоб плисти з West Coast, East Coast. Але Картер віддав його, так, віддав за подарив просто, так. А там договори були, там якісь договори були на, не знаю, столітнє там користування цією землею. Це заключити нові було, він взяв і віддав його. І ніхто не уявляв. Зараз пропускна здібність цього каналу не така, вона мощна, і стоять в черзі, всі стоять в черзі, і китайці йдуть перві, а американці за китайцями. А китайці спокійно через канал заводять свої товари, а панамці деруть, як там не можна, наприклад, там, я пробачаюсь, коли сезон, там можна місяць чекати, ви розумієте, місяць чекати, так тиждень, 2 тижні. І стоять американці між китайцями і платять троє шкур, деруть за це проход цим каналом. Ну, це бізнесу американському не подобається. Не подобається, вони кажуть, що треба якось забрати у них назад цей канал, ну, значить, якийсь договор встановити, щоб він був. І потім вже maintenance цього каналу, його потрібно чистити, його потрібно шлюзи міняти, все. Панамська держава не дуже це робить. Щось починає робити, закриє той шлюз на місяць і там. А там ще не вистачає, там якісь вони відкачують в якесь штучне озеро, а там штучне озеро, потім воно погано наповнюється, воно з нього спускається вода, і вона заповнює шлюз. І ті озера теж погано миють. Ну, там багато проблем, да? Розумієте, багато проблем. І ці проблеми вони, панамська держава вирішити не зовсім може. Так. Ці його заяви — це, скоріше всього, намацування почви. Ну, а те саме Гренландія. Гренландія — це сусід. Сусід, там мало-мало населений острів, він управляється Данією. Денмарк, Копенгагеном. От. Але, ви розумієте, там база велика, авіаційна є американська. І Данія там нічого туди інфраструктуру не вкладає, верніше, не дуже багато вкладує туди, там нічого не розбудовує, як цей. Вона просто бере з американців бешені гроші за ту базу, і ці гроші вони йдуть в данську казну. О, і це не є якась там данська національна територія, там данці вони там живули віками. Ну, жили не вієте. Чого це Данії віддали? <clears throat> Тому що маленька держава, просто були спори, чиє воно має бути. Чи англійське, там, чи <clears throat> французьке, чи американське вже тоді, чи вони вирішили, хай буде данське. О, така територія, значить, де данське. Смисл, кажуть, ми дамо вам гроші, це буде наше, бо воно біля нас знаходиться, і далі воно там, і зараз трошки ці льоди там плавають через північ вже, і ми безпеку більше забезпечимо, і ми вкладати будемо гроші в розвиток цього Гренландії, цього острова, і все, тому що ви нічого не вкладаєте. Ну, там такий спор, да, там такий спор, ну, але, ви розумієте, саме про Канаду. От Канада також це, от ми будемо безпечні від Китаю, нашу північ, від Росії нашу, ну чим? Чим? Я пробачаюсь, нас сказали, палка і чим? І букву Х, і палка. І де от стану я і буду палки відбиватися. <laughs> По НАТО Канада має витрачати мінімум 2%, а то 3%. Вони витрачають зовсім мало. Зовсім вже армію довели до ручки канадійську, там щось 40 тисяч менше вже тої армії. Мають 60 танків поломаних. Україні вирішили були передати 5 спочатку, по-моєму, чи 10. То знайшли таки два робочих, а ті інші поломані. Ви розумієте, зломані танки у них, вони цей. Літаки F-17, по-моєму, яким теж вже по 50 років, ну чи ближче 40 років. Вони навіть такі країни F-22 вони мали купати в Штати, потім почали кричати, що дуже дорого, що вони нам продають. Так, от така ситуація. Така ситуація. А флот мали, кричали, що в Галіфаксі будуть будувати. От. Цей флот теж вже старий, він за дюрки проржавів так, що в ньому вже вода протікає через ті проржавлені дюрки. Не обновлюється флот вже не знаю скільки років. Канадійський я маю на увазі. Тобі ж це просто стидоба. Стидоба, про ніяких натовських союзних зобов'язань Канада просто не виконує. Ну, справа в тому, що треба дивитися, воно це він так говорить. Ніякого, я вам скажу більше. Я вам скажу більше, канадійці, вони настільки вже зморилися від цих лібералів, від цих великих податків, від цих пустопорожньої, що вони і ця криза. Ну, ви знаєте, що якщо поставили би на референдум, сказати, чи хочете ви приєднатися жити в одній державі Сполученими Штатами, я більше чим впевнений, більшість канадців би проголосували за то. Тому що цей от кордон між Штатами і Канадою сенсу ніякого немає, від слова зовсім. Я не знаю, на що він взагалі потрібен. А що ти їдеш, де питаються, ці сплять, питають, скільки ти алкоголя везеш з собою, розумієте, це все. Чи в тебе є зброя, розумієте? Воно ніякої функції він не виконує. Він, а туди, як їхав, я їхав туди на Main State колись, то там взагалі вони навіть не проснулися. Тобто я проїхав, я помахав їм, вони мені з будки помахали вже американці, все, поїхав тако туди, то все. Оце ж, ну це ще було тоді, ще до септембра. Там трошки після September 11 вони трошки оживилися, ну так це все по-дєтськи робиться, що я не можу. <coughs> Якщо заглибитися далі в історію, ці проблеми зразу виникли після того, як United States об'явили свою незалежність від Британії, потім була війна за незалежність, така кровопролитна довга. І ви знаєте, що території північні вони не згодилися від ту незалежність прийняти, там, де це все. І ще було багато дуже лоялістів, ті, які підтримували, хотіли бути з Британією, вони покинули територію Сполучених Штатів, вони переселились сюди на північ. Тобто багато дуже <clears throat> Канаді людей, <coughs> Які попередники їхні, там дід, прадіди, прапрадіди, прабабки. А ще багато є ті, які були, бо багато людей є люди, багато вони придержали, кажуть, наша нам та незалежність, ми з Британією разом завжди були, ми британці, у нас є король, у нас є держава, що там та бандитська держава, яка вона буде. То ті люди були вигнані, вони просто були вигнані з Сполучених Штатів, просто їх взяли просто з містечок, де вони жили. Вони вже ту війну кровопролитну вже, вона вже, і вони вигнали. Просто брали їх, виганяли. Да. І вони переїжджали масово і селилися в Канаді. От я зустрічав таких теж, от, з прізвищами такими англійськими, чисто на фермах живуть, і вони, люди їздили кругом. Кажуть, я ніколи ногою в Сполучені Штати не їздив. В Голландію їздили, і в Африці були, і в Бразилії були, по Штати ні. А каже, ні, це дуже така грязна. А звідки тато мені сказав, що туди не їздити. У мене прапрадід, ми під Америкою мали землю, у нас ці революціонери, кажу, все забрали. О, і таких людей я з пару зустрічав в Канаді, яких просто навіть не бридко їхати туди в Штати. Тобто це така біла, біла кость тих лоялістів, і ці старі обіди вже з поколінням вони не забуті. О, в Канаді в школах вчать ще війну 1812 року. Ви знаєте, коли тут навіть є в нас музей в Ніагарі, коли там якась дівчинка, вона, значить, дала сигнал армії, яка була, бо американці йшли, щоб завоювати тут Торонто, все, то вони виступили, їх розбили, постріляли і вигнали назад туди, за Ніагарський водопад. <coughs> То саме було в Монреалі, якщо по музеях походити, то там янки, коли прийшли в 12-му році, а перед цим корона гарантувала французьку мову, католицизм як релігію. І всі такі самі права франкофонам, французьким колоністам, як і англійським. І вони не захотіли йти теж. І вони просто, янки зайшли були в Монреаль, і ці франкоговорящі, вони взяли свої длинні ружья, трапери, вони влилися, і вони їх постріляли, і втекли назад в Штати. Тобто така війна була. Потім об'єднана армія з британцями, цими колоністами тут канадійськими, вони пішли. Ви знаєте, що Вашингтон було? Я в Вашингтонському музеї там є навіть сліди, Білий дом обстріляли з гармат, і вони у Вашингтон подпалили там багато, вони це все. От. І це була ця остання війна була між Канадою і Сполученими Штатами. Ну, але в Торонто ще, в Онтаріо діти грались в війну, бо ще перед Першою світовою війною, то типа наші були ми, а не наші були німці, як ми грались після коли я був малий, то не наші були американці. Вони грались, розділяли дві групи, то поганий guys були американці. Так, ну це вже все вже пройшло після Другої світової війни, знаєте.
І там відносини не зовсім прості, вони між канадійцями і називали канадійців кануки. Було трошки насміхалися, називали їх, наприклад, у нас є два сорта негрів, каже, одні чорні, то це ті, які наші, ну це ще тоді, коли було початок ХХ століття, 19 століття. І є у нас білі негри, які канадці називаються, американці, янки казав. Ну тут така ворожнеча була, ну індустріалізація, індустріальна революція почалася, воно зачепила одинаково. В Монреалі заводи росли, в Торонто росли. І промислові, не можна сказати, чи і Макдональдс навіть, розумієте? Ну ж кажуть, Макдональдс — це вихід взагалі з Канади. Ну, це така ситуація, важко це сказати. Ці дві країни розвивалися з відкритим ринком і фактично так самі демократичні цінності, де ж їхати, крім прапора, ти не побачиш такі самі машини, такі автомобілі, ті самі магазини, тут важко знайти, значить, яка різниця. Але я вам кажу, що навіть виходячи з того, що було, то було, наприклад, у них було prohibition law, коли алкоголь був заборонений в Канадах ні, в Канаді можна було бухати де хочеш і коли хочеш. То канадійці брали два фляжки віскі, туди перебирали через кордон, там продавали, і можна було місяць нічого не робити, скільки там це коштувало. Ну, але їх потім ловили і тримали їх трошки, заставляли вулиці. В Детройті канадійці вулиці підмітали тоді в 20-х, 100 років назад. О, бо які незаконно перебігали і пробували алкоголь в Канаді продавати, в Америці продавати канадські віскі. Так що тут відносини були, але кордон був довгий час, він дуже такий був умовний, значить. Ну, люди ті самі англійською мовою говорять, ті самі люди, тут нема. Що це, я вам кажу, час поміняв, все помінялося, і до реформи потрібні, потрібно щось робити, бо багато говорять, що скоросний поїзд будемо будувати, наприклад, з Детройта до Монреаля. Але це вже я вже чую це 25 років, розумієте, він ще не побудований. Якісь мости відкривати і все, розумієте, і воно ще не знаю, чому воно тормозиться, чому воно тормозиться, я не знаю. Я не знаю, не розумію, ну а може треба якісь реформи проводити, цю нафту, це все треба проводити, економічно об'єднувати ці країни, я згоден. Ну, звичайно, це все, що каже містер Трамп, це воно звучить трошки по-хамськи.